Bring him here. Question him. We will.
It is finished then. You have restored. Your arrogance blinds you, Master Yoda. Now you will experience the full.
Вітаю, друзі! Ви на каналі ФільморізUA. Представляю вам генератор голограм для After Effects. Це скрипт, який можна завантажити з сайту Production Crate. Посилання, як завжди, в описі під відео. На сайті ви знайдете його опис, але після перегляду цього відео ви його навряд будете читати. Тож додивіться до кінця. А я починаю. Насправді все максимально просто та безкоштовно. Скрипт створює імітацію голограми з відео на прозорому фоні. Тут я виділив вам інструкцію по встановленню, але далі ви побачите все самі. Для початку завантажте скрипт. Переходимо до After Effects, у меню Файл знаходимо скрипт, далі Запустити та знаходимо наш файл на диску. Я вже сказав, що це скрипт і виглядає він як текстовий документ. Тож знайдіть його там, де ви його завантажили. Не забудьте вибрати вкладку Всі типи файлів і, скоріш за все, ви побачите таке повідомлення. Натискайте ОК та переходьте у налаштування, де вмикаєте галку дозволу скриптів. Натискаємо ОК і наш скрипт запустився. Ось такий вигляд має його інтерфейс. А я додаю відео, на якому буду вам демонструвати можливості. Є такий астронавт на чорному фоні, але скрипт застосовує функцію Screen, тож фон тут вже прозорий. Давайте подивимося, що ми отримали. Натискаємо плюс, щоб додати ефект, і перетворення відбулося. Погляньте, як ефект працює у русі. Далі покажу вам декілька передвстановлених пресетів, що змінюють вигляд голограми. Якщо будете використовувати цей скрипт, то побачите, що налаштування можна змінювати показниками багатьох параметрів, підлаштовуючи відео під ваш проект. Перебираєте ефекти стрілкою, додаєте плюсом, але не забудьте відмінити попередній ефект, бо інакше ефекти будуть накладатися. А підказка у нижньому правому куті нагадує про необхідність поставити лайк та підписатися. Ви дивитесь це відео лише 2,5 хвилини, сподіваюся, ви не втомилися, тож не проклацуйте відео, бо ще трохи і я покажу вам, як зробити ефект голограми, який ви бачили на початку. Я продовжу демонстрацію скрипта та очікую від вас цікавих коментів. Оцей пресет найцікавіший з усього набору. Знак питання говорить про те, що невідомо, який набір налаштувань застосовує цей ефект. Тому є поле для творчості. А зараз, як і обіцяв, покажу, як застосовувати цей скрипт до відео. Я вже підготував фрагмент «Зоряних війн», там, де майстер Йода говорить з Обі-Ван Кенобі через пристрій голограмного зв'язку. Я створив у прем'єрі таку заготовку, знайшов мульт про Тома та Джері на зеленому фоні та додам його на таймлайн.
Оскільки я планую зробити з кота голограму, то треба прибрати зелений фон. Я використовую для цього ефект Keylight. Знайдемо його у ефектах та пресетах, застосуємо до нашого шару, беремо піпетку, натискаємо на фон, він зник. У цьому відео не буду зупинятись на самому ефекті, а тепер кота перемістимо та розмістимо над пристроєм та застосуємо наш скрипт, щоб створити голограму. Знову переходимо так само у файл скрипт, знаходимо файл скрипта, да, попередньо міняємо всі типи файлів і застосовуємо, от вже знайомий нам інтерфейс з'явився. І тепер давайте оцей базовий ефект застосуємо до кота. От бачите, кіт вже наш став голограмою. Тепер ми трохи змінимо напрямок променів, щоб вони йшли знизу з цього пристрою, і змінимо opacity, трохи зменшимо цю прозорість самих променів. Тепер нам потрібно зробити ефект такого світіння самого пристрою. Нам потрібно створити шар Solid. Беремо ось такий колір, як живота, схожий на те, що є вже в нашому відео. І робимо цього соліда ось таку маску. Еліпс, робимо ось такий еліпс. І розміщуємо його приблизно на тому приладі, який ми хочемо підсвітити, що наче звідти йде випромінювання. Ось зараз така заготовочка у нас вже є. Тепер давайте її трохи підрегулюємо. Нам потрібно застосувати ефект Glow, щоб створити такий ефект світіння. Застосовуємо до цього еліпса нашого світіння. І тепер декілька регулювань для того, щоб воно виглядало більш-менш цікаво, скажімо так, і схоже було на цей пристрій. В самому Keylight, ой, в самому Glow, та також змінимо Opacity. Opacity, щоб у нас так трошечки просвічувався цей пристрій. Ну і отак, бачите, вже більш-менш. Давайте підправимо ще трохи, ось так створимо ось такий невеличкий ореол, наче, і все майже у нас готово. Тепер дивимося, що у нас з цього виходить. Ну, ви бачили це на початку. І тепер я вам показав, як я це реалізовував. А я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте і чекайте нових відео.